Виконуємо номер тисяча триста сімдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Використаємо властивість рівняння. Корені рівняння не зміняться, якщо будь-який доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши при цьому його знак на протилежний. Перенесемо доданки, що містять змінну, у ліву частину, без зміни у праву частину. Перепишемо доданок одна третя х і додамо дві третіх х. Перепишемо доданок п'ять, що стоїть у правій частині, і перенесемо два мінус два, змінивши знак на плюс. одна третя х додати дві третіх х, це буде три третіх х, а три третіх – це одиниця. Отже, х дорівнює сім. Записуємо відповідь. сім. Рівняння друга. одна ціла чотири п'ятих х перепишемо і перенесемо в ліву частину чотири п'ятих х, змінивши знак на протилежний. Мінус вісім, що стоїть в правій частині, перепишемо і перенесемо два в праву частину, змінивши знак на протилежне. одна ціла чотири п'ятих х відняти чотири п'ятих х буде х. Додамо до мінус восьми число протилежне до двох, це мінус два. Будемо мати сума двох від'ємних чисел, число від'ємне, додаємо модулі вісім додати два буде десять, отримали мінус десять. Записуємо відповідь. Мінус десять. Рівняння третє перепишемо одну цілу одну сьому х, що стоїть в лівій частині, і перенесемо мінус шість сьомих х, що стоїть в правій частині, змінивши знак на протилежний. Перепишемо дев'ять, що стоїть в правій частині, і перенесемо мінус п'ять в праву частину, змінивши знак на протилежний. одна ціла одна сьома х додати шість сьомих х буде одна ціла сім сьомих або два х. дев'ять додати п'ять буде чотирнадцять. Тепер використаємо властивість рівняння. Корінь рівняння зміняться, якщо його обидві частини поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, поділимо на два. В лівій частині маємо х, в правій чотирнадцять, поділити на два це буде сім. Отже, х дорівнює сім.
Записуємо відповідь. Рівняння четверте. В четвертому рівнянні перепишемо п'ять дев'ятих х, що стоїть у лівій частині, і перенесемо чотири дев'ятих х, змінивши знак на протилежний. Перепишемо мінус три, що стоїть в правій частині, і перенесемо два із лівої частини, змінивши знак на протилежний. п'ять дев'ятих х відняти чотири дев'ятих х маємо одна дев'ята х. До мінус трьох додамо число протилежне до двох, мінус два. Маємо одна дев'ята х дорівнює мінус п'ять. А тепер поділимо ліву і праву частину на одну дев'яту. В лівій маємо х, а в правій мінус п'ять перших поділити на одну дев'яту. Помножимо мінус п'ять перших на дріб, обернений до дільника. На дев'ять перших будемо мати мінус сорок п'ять. Записуємо відповідь мінус сорок п'ять. Рівняння п'яте перепишемо мінус три цілих одну восьму х з лівої частини і перенесемо мінус одну восьму х з правої частини, змінивши знак на протилежний. Перепишемо мінус шість, що стоїть в правій частині, і перенесемо три з лівої, змінивши знак на протилежний. Мінус три цілих одна восьма х додати одна восьма х маємо мінус три х. До мінус шести додамо число протилежне до трьох. Мінус три х дорівнює мінус дев'ять. Тепер поділимо на мінус три ліву і праву частину. Мінус дев'ять ділимо на мінус три. Х дорівнює три. Записуємо відповідь. три. Шосте рівняння. Перепишемо п'ять цілих одну четверту х, що міститься в лівій частині, і перенесемо мінус чотири цілих три четвертих х із правої частини, змінивши знак на протилежний.
вісім в правій частині перепишемо і перенесемо мінус дванадцять, змінивши знак на протилежний. п'ять цілих одна четверта х додати чотири цілих три четвертих х маємо дев'ять цілих чотири четвертих х або десять цілих десять х. вісім додати дванадцять буде двадцять. Тепер поділимо на десять ліву і праву частину. Маємо один х, а тут двадцять ділимо на десять. Х дорівнює два. Записуємо відповідь два. Ми розв'язали рівняння. Номер тисяча триста сімдесят вісім виконано.